Сьогодні сталося ось тут, на Закарпатті, і які подальші кроки?
Ми зібралися в 10 годин на Майдані і колонною підійшли до облдержадміністрації. Облдержадміністрація була взята штурмом. Попри не дуже сильний опір правоохоронців, були виламані вхідні двері і виламані щити захисні. Правоохоронці вийшли, для них був зроблений коридор. Вони вийшли без жодних проблем. І облдержадміністрація була взята під контроль народу. В даний момент вона знаходиться під контролем народу, встановлені коменданти, тут зберігається порядок, все майно зберігається. Цінні картини, які знаходилися в облдержадміністрації, передані музею. Уже музейні спеціалісти перевіряють, чи була там подміна, чи це копії, чи це оригінали. От, в цілому будинок знаходиться в руках народу, і тут зберігається порядок, повний порядок. Щодо подальших планів, ми плануємо утримувати облдержадміністрацію, ми плануємо акції автомайдану по місту, моніторинг об'єктів, база Беркута, яка знаходиться на вулиці Гранітній, база внутрішніх військ, яка знаходиться на Айвазовського. Жоден правоохоронець не може виїхати за межі Закарпаття. Ми, закарпатці, повністю відповідаємо за те, що тут відбувається. Ми є громада, і це є все наше. Це є наша земля, і ми на ній стоїмо.